Ситуація на Сумщині залишається дуже складною. З нами на зв'язку Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, ви буквально дванадцять годин тому у Фейсбуці у себе вчора ввечері написали про те, що ситуація на лінії зіткнення постійно змінюється. Я хотів почати розмову з того, яка ця ситуація станом на сьогоднішній ранок на Сумщині.
Станом на сьогоднішній ранок я можу поінформувати, що дійсно ворог, ми бачимо, намагається проводити наступальні дії. Ситуація складна, як і, звичайно, під час дії агресора. В той же час я можу сказати, що комунікація з командуванням військових особисто в мене є двадцять чотири на сім. Є розуміння ситуації, безпекової складової, вжиття відповідних заходів щодо застосування евакуаційних заходів. І тому на даний час, незважаючи на складність, ситуація залишається контрольованою нашими Збройними силами України, складовими сил безпеки і оборони.
А скільки населених пунктів зараз загалом контролюють росіяни на Сумщині?
Наразі такої інформації я поінформувати не можу, оскільки, ще раз наголошую, лінія фронту гнучка і ми маємо постійні рухи, як і успіхи наших Збройних сил України. Тому таку інформацію наразі не можу надати. Можу, мова може йти лише про певну сіру зону, яка, в якої ведуться найбільш активні бойові дії.
Угу. В такому разі, якщо постійно змінюється ситуація, що відбувається з евакуацією людей із прифронтових територій, де йдуть якраз оці бойові дії?
Наразі у нас підлягає евакуації двісті два населених пункти. Це вісімнадцять територіальних громад прифронтових в чотирьох, в чотирьох районах. Евакуація у нас проходить дуже активно до проведення евакуаційних заходів через безпеку складову, оскільки життя і здоров'я людей є пріоритетом органів державної влади. Організована за рахунок поліції, Де Ес Ен Ес, волонтерського руху, громадських організацій, органів державної влади. Можу сказати, що за тиждень було евакуйовано понад п'ятсот людей. Евакуація здебільше підлягає зараз, проводиться найбільш активно в Сумському районі, так само Конотопський, Шосткинський район. За минулу добу було евакуйовано п'ятдесят одну особу. Проводиться постійна роз'яснювальна робота серед населення для збереження життя та здоров'я і проводиться відповідна робота для того, щоб евакуація у нас була, скажімо так, ритмічна, зрозуміла і задіяна максимально люди.
А скажіть, будь ласка, ще такий момент, чи розширена зона примусової евакуації, звідки обов'язково евакуйовують сім'ї з дітьми?
Ця зона була визначена останнім розпорядженням. Тиждень тому була додана один населений пункт Конотопського району Нова Слобода. І, звісно, з урахуванням безпекової складової, і за зверненням Збройних сил України ця зона розширяється. Наразі вона є сталою і за межі тих населених пунктів, за які я зазначив, вона не розширюється. В разі ускладнення ситуації ми негайно будемо вживати відповідні заходи для проведення евакуаційних заходів.
Чи стикалися евакуаційні команди з категоричною відмовою людей з якихось причин виїжджати з зони евакуації?
Так, дійсно, такі випадки були. Незважаючи на проведення роз'яснювальної роботи, ми розуміємо, що люди свідомо, несвідомо, і це зрозуміло, ну, нема бажання полишати своє житло, свої домівки, і ми розуміємо, що евакуація – це вкрай, крайній захід, і людям це сприймати дуже важко. Ми маємо письмову відмову від громадян щодо відмови від евакуації. І такі факти є, вони не поодинокі. Незважаючи на це, ми продовжуємо роботу, як я вже зазначав раніше, щодо проведення роз'яснювальної роботи і проведення евакуації. Я б хотів би подякувати громадським організаціям і волонтерам, які приймають дуже активну участь в цьому і дуже допомагають органам державної влади і Д С Н С, і поліції.
Пане Олеже, ще хотів поцікавитися, були удари дронами по Сумщині, які наслідки цих ударів і скільки постраждалих людей? Є вже оперативна інформація?
Я можу сказати, що за минулу добу, на щастя, нема постраждалих і загиблих осіб. Внаслідок удару дронами по Сумам, я можу сказати, що ворог б'є і по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, не лише міста Суми, а й, звісно, прифронтових громад, нищуючи цивільну інфраструктуру, об'єкти промисловості. Наслідки ударів, ще раз говорю, що загиблих, на щастя, ми не маємо і проводимо відповідні роботи щодо максимальної допомоги і відновлення пошкодженої інфраструктури. Я б хотів би, користуючись нагодою, подякувати комунальним службам обленерго, працівникам Сумигазу, які досить оперативно відновлюють інфраструктуру і даючи можливість забезпечити електроенергію, газопостачанням населення і промислові об'єкти.
А що в такій ситуації з безпековій зараз відбувається з останніми дзвониками і випускними вечорами в школах?
З останніми дзвониками і випускними, всі випускні вечори і масові заходи будь-якого характеру погоджуються з районною, міською військовою адміністрацією, відповідно з обласною. У нас є застереження і наша принципова позиція, оскільки життя і здоров'я людей – це першочергово, це пріоритет, тому відповідно в межах своєї компетенції військова адміністрація не погоджує такі заходи задля недопущення надзвичайних подій з урахуванням повітряної тривоги. Я бачу, що громада і люди розуміють цю безпекову складову, маємо відповідне розуміння. І проведення таких заходів, якщо вони проводяться виключно з дотримання заходів безпеки, які вимагаються, ну, чинним законодавством, розпорядженнями відповідно.